Всім привіт! Ми сьогодні на площадці будемо показувати наших два екскаватора, значить, від Мінідігер. Один із них це наш старенький модель, яка випускається вже досить давно, ЕТ-1 Мінідігер, навісний екскаватор для міні-трактора. І другий це новий наш Гриф, теж для міні-тракторів. От ми сьогодні їх порівняємо, тому що нашим клієнтам, як правило, дуже важко розібратися, що ж які ж там є відмінності. І так, у нас почнемо з того, в чому вони схожі чи ідентичні. Ідентичні вони в тому, що вони для тракторів від 20 до 40 кінських сил. Працюють обидва цих екскаватора від вала відбору мощності, потужності, від вала відбору потужності, з єдиною різницею, що Гриф чіпляється в нас зразу на вал відбора, тобто там не потрібен кардан, а ЕТ-1 у нас цепляється на трактор через кардан, тобто приводиться в рух насос через кардан. Однаково в них глибина копання, тобто це 1,70 м, це середня точка, тобто якщо його опустити нижче на навісці, він буде у нас копати глибше, якщо підняти вище, відповідно грузити він теж буде вище. Тобто і цей екскаватор Гриф, і ЕТ-1 у нас копає глибину 1,70 м. До 2 метрів заявлено у нас з умовами, якщо його опустити прямо на самий низ. Тепер, що в нас різного в цих екскаваторах? Гриф у нас працює від вала відбору потужності, повертає стрілу він справа наліво 180 градусів. Тобто ви можете взяти як тут, так посередині і з краю. В нього бокові упорні лапи, чого немає в ЕТ-1. Тобто і одна і друга лапа, вони є незалежні. В грифові гідравліка роздільна. Тобто ви працюєте правою і лівою стороною одночасно. В ЕТ-1 такого немає. Тобто ми можемо робити два руха одночасно. Наприклад, підбирати ковшом, піднімати стрілу або повертати стрілу, відкривати ковш. Щодо ЕТ-1, у нього гідравліка, по-перше, в нього прямі лапи вниз, автотригера їх називають. В нього поворот стріли не 180, а 90 в одну сторону, тобто на ту сторону на виворот, і 45 на цю сторону, на ліву. В чому, скажімо, плюс в даній моделі? Для тих, хто буде вибирати, найбільший, ну, дивлячись на ці два екскаватора, що ми можемо побачити? Що цей екскаватор є фактично вужчим в режимі, коли копає. Тобто ми опустили лапи і ми не виходимо габаритами за габарити трактора. В екскаватора зміщена стріла, тобто ви можете працювати Прямо біля якоїсь перешкоди. Тобто у вас, наприклад, тут стоїть паркан або якась будівля, ви копаєте прямо попід будівлю, висипаючи землю на іншу сторону. В грифові вже так не вийде. Тобто за рахунок ширини лап ми змушені відступити, ну, фактично 1,5 метра від перешкоди. Тобто для тим, кому потрібно копати в якихось вузьких проємах, близько біля перешкод, їм краще екскаватор ЕТ-1. Для тих, в кого пряма лінія або достатньо місця, там краще екскаватор Гриф. Стосовно стійкості самої техніки. Так як в ЕТ-1 лапки опускаються вниз і стріла зміщена, стійкість в нього менша. Тобто сам по собі екскаватор, коли копається, він буде трошечки вам кренитися, тобто стійкість в нього набагато менша. За рахунок того, що екскаватор Гриф розкидає лапи в сторону майже 3 метри, стійкість в нього набагато краще. Він буде набагато стійкіше в момент повороту стріли, в момент копання. Так само Гриф, посадка оператора в нього вища. Тобто оператор бачить все до кінця, що він копає. В ЕТ-1 в нас ситуація така, що оператор не може, тобто оператор сидить нижче, ніж в грифа, і бачить він фактично тільки біля себе метр максимум. Тобто всю траншею оператор бачити не може. Але цей екскаватор є компактнішим і <clears throat> ну, він якби підходить більше там, де є обмеження в просторі. Також у нас є ще схожа модель на ЕТ-1. Вона працює від гідравліки трактора. Тобто не від вала відбору потужності, а від гідравліки трактора. На кожному з тракторів є подача гідравліки. Який краще, як правило, задають питання. Ну, краще, коли працює екскаватор від вала відбора. Чому? Тому що вал відбора – це наш насос, наша вся гідравліка, тобто вона збалансована, правильно вивірена, і фактично екскаватор працює так, як він повинен працювати. Якщо брати гідравліку з трактора, ми не знаємо, який там стоїть насос, яка кількість мастила, тобто з мастилом теж зв'язано. Наприклад, у вас там всього-навсього 10, 12 чи 15 літрів мастила. Його, ну, фактично його не вистачить для нормальної роботи системи, тому що система тут 20 літрів. Це тільки самої системи. І ще потрібно, щоб це масло охолоджувалося, якось змінювалося. Через то завжди краще, коли працює екскаватор від вала відбору.
Давайте подивимося, як ці екскаватори встановлюються на тракторі. Тобто в нас, виходить, є три точки. Вона стандартна, та, яка йде разом з трактором, вона підходить під наш екскаватор. Фактично ми під'єднуємо два нижніх рычага, зводимо, вставляємо два пальчики, контримо їх. Далі ми вставляємо кардан. Кардан, зверніть увагу, що кардан йде у нас 6 шліців папа, вихід. Тобто карданчик нам треба десь приблизно 700. Кардан потрібен регульований, щоб він собі міг спокійно в процесі роботи регулюватися. Завжди при установці залишайте 2 см вильоту кардана. Тобто, що коли ви опускаєтесь і піднімаєтесь, кардан не зміг надавити на насос і не роздушив його. Фактично, після того, як <clears throat> ви встановили трьохточку, під'єднали кардан, ви включаєте, ну, заводите трактор, включаєте оберти на ВОМ. Оберти на ВОМ мають бути 540, 750, 1100. Тобто перші оберти ви включаєте 540, включили, він вже йде завжди в продажі заправлений, перевірений, з мастилом. Ви пробуєте ним працювати. Якщо вам не підходить швидкість роботи, ви додаєте швидкість на валі відбору або її зменшуєте, дивлячись, з чого ви почали. Але я рекомендую починати з самих низьких обертів, які у вас є. Підключення на грифі. Підключення на грифі майже все те ж саме. Тобто в нас є та ж сама рідна тракторовська триточка, нічого не потрібно докуповувати. За єдиним виключенням, що в нас насос вішається зразу на вал відбору. Нагадаю, що в нас на грифі насос іде з роз'ємом мама 6 шліців, з защолочкою. Тобто ви його вставили, прикрутили до рами, як вам зручно. Тобто зробили так, щоб цей вал відбору не зміг провернути наш насос і не обірвало шланги. І фактично ви заводите трактор, включаєте вал відбору, знову ж таки на самі низькі оберти, пробуєте рычаги роботу, підходить, не підходить, додаємо чи зменшуємо оберти вала відбору. Часто питають за японські трактори, китайські, Т-25. Я можу сказати так, що не було ще жодного трактора, на які наші екскаватори не встановились. Тобто фізично вони стають будь-куди. Ми можемо, якщо навіть у вас розміри, посадкові місця яблук більші, там, ніж у нас вони, як правило, йдуть 22,5 мм, ми можемо вам зробити їх під ваш конкретно трактор. Тобто це може бути 25, ну, ми зустрічали 24-25 мм. Тобто фізично до любого трактора. На радянські трактори чи там трактори з виходом 8 шліців, всі трактористи знають, що є перехідник з 8 на 6, і так само це все встановлюється. Тобто все достатньо просто, не потрібно мати якоїсь освіти інженерської, щоб приєднати цей трактор. Знімаємо, в принципі, так само. Виключили ВОМ, від'єднали насос, Скинули екскаватор з три точки, все, екскаватор буде стояти, чекати свою роботу. Що стосується обслуговування екскаваторів, перед кожною зміною після встановлення екскаватора і перед тим, як почати копати, його треба змастити. Тобто всі масльоночки чи тавотниці, хто їх як називає, вони всі змащуються. Ви перевіряєте рівень мастила, він має бути посередині рівня. Тобто тут є таке віконечко на бакові, на грифові, на ЕТ-1 є віконечко, де видно наше масло. Ви дивитесь його, воно має бути посередині віконечка. Так само тут є вказівник температури. В процесі роботи потрібно подивлятися, тобто, щоб температура мастила не піднялась вище 80. Але відкрию вам невеличкий секрет, що якщо температура піднімається вище 80, значить, у нас є якась проблема з гідравлікою. Тобто перегріти її фактично її неможливо або досить важко в самій роботі. Тобто ви його змащуєте, перевіряєте наявність капельок мастила, якщо потрібно щось піджати, піджали, тобто працювати з протіканням мастила заборонено взагалі. Всі роботи проводити на виключеному, заглушеному тракторі з виключеним ВОМом, це 100%. Тобто трактор ми глушимо. Перед роботою, коли ви сідаєте на екскаватор, обов'язково пристібаєтесь, є ремінь, це ваша безпека і безпека людей. Тому все фактично обслуговування зводиться до, ну, якби обслуговування є двох типів. Це те, що відбувається кожен день, тобто це змазка, і періодичне. Перше періодичне обслуговування через 50 годин ви замінюєте мастило і замінюєте гідравлічний фільтр. Так само в редукторі насоса ви замінюєте мастило. Там своє, всі ці назви мастил є у нас в інструкції. Це перша заміна 50 годин, ну і кожна наступна там 250-300 годин. Так само міняється мастило, в редукторі мастило, мастило в гідравлічному бакі і міняється фільтр гідравліки. По екскаватору ЕТ-1 обслуговування точно таке ж саме, з таким же регламентом, тобто змазка, перед зміною змазка і перевірка наявності протікання масла. Періодично це перша заміна 50 годин, фільтр гідравліка, редуктор насоса, кожні 250 фільтр гідравліка, редуктор насоса. В принципі, все. На цьому все обслуговування даної техніки закінчується. Ну, як ви бачите, вибір між грифом ЕТ-1, в принципі, просто зробити. Якщо потрібно працювати в закритих якихось ще в малодоступних місцях, чи з якимись обмеженнями по місцю, ми вибираємо екскаватор ЕТ-1. Якщо у нас є багато вільного місця і хочеться потужніше копати, зручніше, ми вибираємо екскаватор Гриф.
Техніка проста, надійна, перевірена вже роками, тому вибір лишається за вами, ЕТ-1 чи Гриф. А ми очікуємо від вас замовлень. Дякую за перегляди. Вінниця Мінідігер, всім щасливо, до побачення.